Слава Богу. Бачу, на цій кафедрі Біблія рідко кладеться. Кажу, бачу, на цій кафедрі Біблія рідко кладеться. Хай Бог благословить, друзі, кожного з нас. Допоможе нам Господь. Знаєте, я колись на Україні займався ремонтами, так називаємо, називаємо євроремонти. І в Польщі трошки цим займався. І приходячи в хату до людей або в квартиру, вони кажуть, ми хочемо зробити то, то і то. Я кажу, хорошо, мені треба буде це здерти, це розібрати, це, це викинути, то щось розрушити, щоб вийшло все добре. Приходиш до людини, треба буде, треба положити в ванній кімнаті плитку. І ти приходиш, це ванна кімната як ванна кімната. Або на кухні щось зробити, чи хату пошпаклювати, зробити все, повитягувати гарненько. І знаєте, перш ніж то було зробити щось, щоб воно було красиво, то я займався тим, що якщо приходиш в ванну кімнату, вона похожа на ванну кімнату, то після того, як я туди зайшов, перші два-три дня вона не похожа на ванну кімнату, то руїна. І так само будь-що береш, от ремонт зробити, в хаті ремонт зробити. От я робив в себе ремонт в хаті на Україні. Не достраював, а робив ремонт. Перш ніж зробити було нормально, то це була руїна. І часто Господь робить так, друзі, щоби, щоби в мені зробити щось хороше в мені, треба розрушити щось моє старе. Те, що не хороше, те, що Богові не подобається. І в твоєму серці тоді руїна проісходить. Друзі дорогі, щоб зробити реконструкцію, треба спочатку зробити з цього руїну.
А тоді вже можна робити щось хороше. Коли ти обдираєш всю штукатурку в хаті, то починає бути видно, де хата просідає. І тоді вже кажеш, люди, якщо ви хочете, щоб воно вам стояло і не тріскало, ми мусимо зробити ще оце, і оце, і оце, укріпити фундамент, або цей перестінок поміняти повністю, і тоді буде все добре. На Україні в себе в хаті, роблячи ремонт, купивши стару хату, і знаєте, я оставив один перестінок, він кирпичний, хата дерев'яна, а там був зроблений перестінок, старий хазяїн робив. І я думаю, оставлю його, не буду розбирати. Так всі стіни розібрав, дерев'яні. А я думаю, цей оставлю, не буду розбирати. Я так з торця подивився на нього, вже стін немає. Один він стоїть. І так десь до висоти метра він користувався чи уровнем, чи може отвесом користувався. До висоти метра стіна хороша. Рівненько, гарненько. Після метра він десь відложив в сторону отвес. Може, він йому надоїв, я не знаю. І він вимурував ту стіну. Получається, якщо цегла лежить ось так нижня, або на висоті метра, то слідуюча верхня цеглина лежить ось так. Цеглина має дванадцять сантиметрів ширини, і виходить, на дванадцять сантиметрів за півтора метра він здвинув стіну. Я думаю, вона впаде чи не впаде, та стіна. Але, знаєте, оставив, збив штукатурку. І скільки я перемучився біля тої стіни, щоб її вирівняти. дванадцять сантиметрів, скільки треба було раствору накидати. А потім воно толку не давало. І я так жалів, що я її не розрушив, ту стіну. Дуже жалів. Думаю, не потрудився, не доложив зусиль таких, як треба. Лучше б я розрушив би. І, друзі, в нашій житті точно буває ось так. Щось Господь не розрушить. Знаєте, ізраїльський народ, коли захватив чи війшов в землю свою обітовану, і він оставив народності. І ангел прийшов, каже, чому ви це не зробили, не знищили їх, не вигнали, чому ви їх оставили? Вони будуть колючками для вас самих. І так і произошло. Вони привлекли народ Божий до відступлення, до того, щоб вони поклонялися їхнім богам. Народ Божий відступив від Бога.
Хай Бог благословить і мене, і вас, друзі, понімати все, що ми виставляємо грішне в собі, не хочемо його викинути, щось воно остається в мені, то потім воно мене від Бога відволікає. Воно відтягує. Якщо я перестав боротися з цим, то воно мені як колючка, і потихеньку вона, ця колючка, війде в мене, і я оставлю Господа свого. Потому хай Бог благословить, щоб ми з вами те, що старе і не потрібне, розрушали. Хоча, може, в серці твоєму воно буде, як руїна твоє серце може бути. Як вогнем там пройшло. Знаєте, не раз так чувствував, як вогнем. Проблема і проблема, і як вогнем пройшло, внутрі як дирка, яка як випалено все. Але пройшло время, і ти дивишся, оглядаєшся назад і кажеш: Господі, я благодарний Тобі. Пройшло як вогнем, но я остався вірним Тобі. А те, що було недобре, ти розрушив, ти випалив, ти не допустив. І тому, друзі, хай Бог благословить, щоб ми це понімали. Зараз ми будемо просити у нашого Господа благословення. Будемо просити у нашого Господа милості і устройства. І я вам скажу, що хочу так звернути увагу, щоб построїти щось хороше, Бог робить в серці людському так, в житті людей так. І скажу для вас, що в церкві теж так само. В церкві теж так само. Щоб направити народ свій до себе, Бог не раз розрушає, удаляє. Церква якби розрушається, но остається остаток, з якого Бог хоче робити роботу, з яким Бог хоче працювати. Остається той остаток, де будуть єдино з'єднані в Господі. І от таке тоді Бог бере і починає будувати. І я бачив не раз це. Друзі, я бачив це не раз. І тому хай Бог благословить нас понімати. Я просив би вас і сам, коли ми будемо молитися, зараз схилятися перед Богом, то щоб ми молилися за рент того дома молитви.
Сьогодні до сестри Мар'яни дзвонив там пастир, у нас буде в середу зустріч, щоб Бог благословив ту зустріч і дав своє Боже устроєння. Це так, якби трохи хочу обрадувати вас. І трохи хочу сказати, щоб ми всі молилися і не прекращали молитися, щоб там було Боже устроєння і Боже благословення. Я читаю з Псалмів вісімдесят другий псалом. Боже, не премолчи, не безмолвствуй и не оставайся в покое, Боже. Ибо вот враги Твои шумят, и ненавидящие Тебя подняли голову. Против народа Твоего составили коварный умысел и совещаются против хранимых Тобою. Сказали: пойдем и истребим их из народов, чтобы не вспоминалось более имя Израиля. Сговорились единодушно, заключили против Тебя союз. Селения Едомовы и Измаильтяне, Моав и Агаряне, Гевал и Аммон и Амалик, филистимляне и жители Тир, с жителями Тира. И Ассур пристал к ним. Они стали мышцею для сынов Лотовых. Сделай им то же, что Мадиаму, что Сисаре, что Иавину у потока Киссона, которые истреблены у Аиндоре, сделались навозом для земли. І далі він молиться і просить у Господа защити, просить милості і те, щоб Господь явив милість свою в землю. І в нашому житті воно дуже часто так буває, що проти нас якби зговорилося все, і все робить проти мене. І якби звідти, і звідти, і ще звідти, якщо пере, пересчитаємо, скільки народностей стало проти Ізраїля. Но є той, хто постує, молиться і просить у Господа. І коли ти будеш молитися і просити, і якби вогонь буде проходити через серце твоє, зжигати те, що не угодне Господу, буде вказувати тобі, де тобі треба приблизитися до Господа, то це милість від Бога. Ось ці трудності, які в житті твоєму, вони будуть те, що не хороше від Бога, від те, що не хороше в тобі, вони будуть від Господа робитися роботу, ось ці трудності в твоєму серці. І ти будеш бачити і приближатися до Бога, до твого Господа. Ти будеш бачити, як Бог потім буде робити свою роботу, устрояє, і ось те красиве, яке Він хоче побачити в тобі, тому що ми з вами строєння Боже.
Ми з вами ті камінчики і вкладаємося в храм Божий любов'ю. І коли, виходить, Господь через ці всякі обставини тебе обтесує, щоб ти вложився в Божу церкву, там в духовну церкву, і щоб навіть нічого туди не можна було встромити, навіть волос, щоби не проходив. Так вони плотно ставали, ці камінчики. То треба потрудитися над любов'ю. Треба ось те старе знищити. І потому, друзі, хай Бог благословить кожного з нас, і мене благословить, і вас благословить, щоб в житті нашому ми з вами мали уповання на Бога, що Він той Бог, який не попустить більше, як треба, но зробить свою роботу, мене приблизить до себе і прославиться. Слава нашому Господу! І я буду в храмі Божому, буду любити Господа свого. Це до кожного з нас. Хай Бог нас всіх благословить. А зараз давайте ми встанемо на наші ноги і попросимо нашого Господа. Ти з нами пробудь, Ти благослови, Ти управ цим служінням, Ти говори до нас через проповіді, Ти говори до нас через своє слово, через піння. Ти, Господи Боже, поблагослови, сам устрояя і прослався серед нас. Йому слава навіки. Помолимося.